Історія з мудрими порадами. Вікно зі світлом. Оля і Ярослав тулилися в маленькій орендованій квартирі на самому краю старого району міста, де цегляні будинки зберігали мовчазну історію багатьох поколінь. Їх скромне житло розташовувалося на другому поверсі, і хоча сам будинок здавався зануреним в сонну тишу, тонкі стіни між квартирами підступно пропускали будь-які звуки. Кожна їхня сварка, яка іноді спалахувала через дрібниці, приглушено відлунювала по підлозі, якби нагадуючи їм про крихкість тільки почалися їх відносин. Атмосфера в квартирі часто згущувалася, як перед грозою, залишаючи за собою осад невисловлених образ і болісну тишу. Їхнє спільне життя ледве перетнуло позначку в один рік. Спочатку між Олею і Ярославом панувала одна і та ж всепоглинаюча любов, яка здається вічною і незнищенною. Але з часом, як непомітна іржа, в їхні стосунки почали закрадатися дрібні, але дратівливі подразнення. Невимитий посуд в раковині, забуті один одним обіцянки, випадкові колючки, кинуті в серця, образи, що народилися якби на рівному місці, ці, здавалося б, незначні дрібниці поступово накопичувалися як важкі камені, загрожуючи зруйнувати тендітну будівлю їх любові. І щоночі, коли в їхній маленькій квартирі панувала болісна тиша після чергового, хоч і незначного, але все ж таки болісного конфлікту, з темного вікна будинку навпроти раптом спалахував м'який, заспокійливий вогник. Це була маленька настільна лампа, що лежала на чиємусь підвіконні, як самотній маяк у нічній темряві. Його тепле жовте світло проникало крізь штори, створюючи м'який, трепетний ореол на склі. Оля стала помічати цей незмінний вечірній ритуал майже щоразу, коли в їхньому власному будинку панувала напружена тиша. У вікні навпроти жила літня жінка, самотню постать якої іноді вгадували за шторами. Оля бачила, як вона, нахилившись, при світлі лампи читала книгу, занурюючись у світ чужих історій, або просто сиділа нерухомо, вдивляючись у темне вікно, ніби думаючи про щось своє, найпотаємніше. У її нерухомій поставі відчувалася якась тиха мудрість і відчуженість. У вас ніколи не виникає відчуття, що вона спостерігаєте за нами? Одного вечора, порушивши довгу мовчанку, тихо запитала Оля, кинувши швидкоплинний погляд на освітлене вікно навпроти. Ярослав, занурений у телефон, лише ліниво знизав плечима, не відриваючи очей від екрану. «Ходімо, Оля. Можливо, їй просто нудно, тому вона дивиться у вікно. Старість – це не радість». Він сказав це байдуже, не вкладаючи в свої слова особливого сенсу, і знову поринув у віртуальний світ. Одного вечора дрібна сварка між Олею і Ярославом раптово вийшла з-під контролю.
Взаємні закиди, вимовлені підвищеним голосом, боляче ранять один одного. Не в силах стримати образу і сльози, Оля з силою грюкнула дверима спальні, поринувши в рятівну темряву. Сидячи на краєчку ліжка, вона тупо дивилася у вікно і крізь пелену сліз побачила маленьку, заспокійливу лампу, що все ще горіла у вікні навпроти, ніби за невимовленим сигналом. Її м'яке світло здавалося мовчазним співчуттям. На наступний ранок, відкривши вхідні двері, Оля виявила на порозі маленький, акуратно складений конверт з щільного паперу кремового кольору. На ньому красивим, трохи витіюватим почерком було написано лише кілька слів: «Якщо хочеш зберегти любов, відключи гордість, а не світло». Серце дівчини забилося швидше від подиву і дивного передчуття. Вона озирнулася, але на сходовому майданчику нікого не було. Усередині конверта лежав складений удвічі аркуш тонкого паперу, написаний витонченим каліграфічним почерком. Кожна буква була промальована з особливою ретельністю, як ніби автор вклав в його слова не тільки сенс, але й частинку своєї душі. «Я живу в цьому будинку вже майже 50 років, любий», – починався лист. «І протягом багатьох років я спостерігав зі свого вікна, як світло в багатьох вікнах через дорогу то вмикається, то вимикається. Я бачила зародження нових відносин і сумний кінець. Але найміцніші і найщасливіші пари, які змогли пронести свою любов через роки, завжди мали одну важливу особливість: вони не боялися зробити перший крок до примирення, не соромилися першими попросити прощення, навіть якщо вважали себе правими». Оля, схвильована, читала листа вголос, не поспішаючи, аналізуючи кожне слово. Ярослав, який мовчки спостерігав за її розгубленістю, опустив голову і після довгої паузи тихо сказав, дивлячись кудись у бік: «Мені здається, цей лист про нас». У його голосі відчувалося щире каяття і нова лагідність, яка ніколи раніше не була йому властива. Наступної ночі, коли між ними знову виникла напруга і образа, готові вилитися в чергову безглузду сварку, Оля інстинктивно зробила крок в сторону спальні, бажаючи сховатися від неприємної розмови. Але в цю мить в її пам'яті спливло м'яке світло лампи з вікна навпроти і мудрі слова з листа. Вона зупинилася, розвернулася і, подолавши внутрішній опір, повернулася до Ярослава. Вона сіла поруч з ним на диван, просто мовчки, не сказавши ні слова. Було неймовірно важко відмовитися від бажання висловити всі свої образи, але вона відчувала, що це єдино правильна річ на даний момент. Того вечора вони вперше спробували по-справжньому почути один одного. Вони домовилися про нове правило: якщо один з них відчуває потребу говорити, інший береться уважно слухати, не перебиваючи і не намагаючись відразу заперечити. Ніяких докорів в дусі «ти завжди» або «ти ніколи».
Тільки спокійний, шанобливий діалог двох дорослих людей, які, незважаючи на виникаючі розбіжності, щиро хочуть зберегти свої відносини і залишитися разом, незважаючи ні на що. Минуло кілька спокійних тижнів. Дотримуючись свого нового правила, Оля і Ярослав практично перестали сваритися через дрібниці. У їхньому спілкуванні знову з'явилася легкість і невимушеність, вони стали частіше посміхатися один одному, помічаючи ті дрібниці, які раніше залишалися непоміченими. Ще горіла вечірня лампа у вікні навпроти, нагадування про чиюсь невидиму підтримку і мудрі поради. Одного разу Оля, рухома цікавістю і вдячністю, вирішила дізнатися, хто ж такий цей таємничий незнайомець з вікна навпроти. Вона піднялася на третій поверх їхнього будинку і несміливо постукала у двері квартири, вікна якої виходили на їхній бік. Двері відчинила привітна жінка середніх років у м'якому сірому кардигані, з теплими, проникливими очима, які випромінювали доброту та спокій. «Пробачте, що я вас потурбував», з легкого хвилювання починався початок Оля. «Це ти. Залишили мені електронний лист кілька тижнів тому». Жінка привітно кивнула, і на її обличчі з'явилася м'яка посмішка. «Так, дорогенька. Колись одна така випадкова лампа допомагала мені не помилитися і залишитися поруч з людиною, яку я дуже любила». Її слова звучали просто, але в них була глибока переживання. Олю запросили зайти, і вони провели тихий вечір за чашкою ароматного трав'яного чаю. Жінка, яку звали Олена, розповіла Олі про чоловіка, про їх спільне життя, повне радощів і труднощів. Вона розповіла про те, як він іноді йшов з швидкоплинними образами, але завжди повертався, і як вона навчилася прощати його слабкості не з приниження чи покори, а з глибокої та свідомої любові, яка була для неї важливішою за швидкоплинну гордість. «Ж бачиш, дівчино», – сказала Олена, дивлячись на Олю з материнським теплом в очах. «Найважче випробування для будь-якої пари – це вміти залишатися поруч, коли здається, що піти набагато легше і безболісно. Але пам'ятайте, лампа, яка світить в темряві, сама по собі не гасне. Хтось завжди відключає. І дуже важливо вчасно зупинитися, перш ніж назавжди погасити це світло». З того вечора у Олі з'явилася нова маленька традиція. Вона також почала запалювати маленьку лампочку на своєму підвіконні. Не щовечора, а лише в ті моменти, коли в її серці було невиразне бажання бути почутою, коли вона відчувала, що їй потрібна тиха підтримка та нагадування про те, як важливо зберігати тепло у їхніх стосунках. Цей маленький вогник став для Ярослава своєрідним невербальним посилом.
Минуло ще два спокійні місяці. Одного вечора Оля помітила, що вікно навпроти занурилося в темряву. Олена переїхала жити до дорослої дочки, яка довгий час запрошувала її жити до себе. Але перед від'їздом вона залишила для Олі маленьку картонну коробочку, перев'язану мотузкою. Всередині лежали старі пожовклі листи, написані чоловіком. Кожен з них був наповнений ніжними словами, освідченнями в коханні та мудрими порадами, немов послання від серця. Дівчина дбайливо зберігала цей безцінний подарунок. Вона вирішила читати листи Олени по одному на тиждень, даючи собі час на роздуми над кожним словом. І на диво, ці мудрі листи, написані багато років тому, поступово перетворилися на нові, зворушливі традиції між нею та Ярославом, наповнюючи їхні стосунки ще більшою глибиною та розумінням. А маленька настільна лампа, яка колись належала Олені, тепер зайняла почесне місце на їхньому спільному підвіконні. І щоразу, коли сутінки згущувалися і в їхньому будинку ставало трохи темніше, один із них удвох вмикав його тепле затишне світло, як німе нагадування іншому: «Я все ще тут, поруч з тобою, і я готовий освітлювати нам шлях разом, незважаючи ні на які труднощі». Цей маленький вогник став символом їхньої любові, готовності прощати і підтримувати один одного, незважаючи ні на що.